Що робити, якщо ТВС-навушники зламалися, накладні навушники вам незручні, а слухати музику все ще хочеться? Правильно, обрати собі портативну Bluetooth-колонку. З такою і вдома музику послухати можна, і навіть на пікнік вибратись десь між повітряними тривогами. Проте переплачувати ми з вами не хочемо. Нам потрібна максимальна якість за мінімальні гроші. А хто скаже, що так не буває, просто не дивився досі це відео. Ми з вами сьогодні складемо топ портативних колонок на 2024 рік з цінником до 2000 гривень, так щоб красиво і приємно. І, звісно, я розповім, де все це придбати за вигідною ціною. Тож вмощуйтесь зручніше. Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте зануримося у світ гаджетів і технологій. Поїхали! І першою у нас сьогодні буде колонка Canyon BSP-4. Головною її перевагою є ціна, і взагалі знайти досить якісну універсальну колонку менше 1000 гривень нелегко. Комплект тут стандартний, власне, сама колонка, інструкція, але ви, думаю, впораєтесь і без неї, і кабель для зарядки USB Type-C. Він, до речі, тут не тільки для зарядки, але про це трошки пізніше. Сам дизайн тут доволі цікавий. Колонка є компактною і легкою, всього 290 грамів, і поміститься навіть в кишеню вашої куртки. Сам корпус оплетений тканиною, яка приємна на дотик. І також є спеціальний шнурок для того, щоб ви могли чіпляти колонку, наприклад, до рюкзака карабіном. Його тут, як ми зазначали, в комплекті немає. А якщо вам цей шнурок не потрібен, то ви можете заховати його прямо в корпус колонки, і це доволі зручно. Колонка сумісна з пристроями на Android та iOS, проте є можливість і поставити сюди SD-карту з вашою улюбленою музикою і слухати її 4 години без зупину. Принаймні стільки обіцяє виробник. А якщо ж смартфон розрядився, SD-карту забули вдома, то на допомогу прийде радіо. Так, тут можна слухати ваші улюблені радіостанції, вставивши той самий кабель для зарядки. Він виступатиме антеною в даній конструкції. Що ж стосується звуку, то колонка може видати 5 Вт потужності. Це, здавалося б, небагато, проте для прослуховування музики наодинці цілком достатньо. Наступна у нашому топі портативна колонка 2E SoundXTube TWS MP3 Wireless Waterproof. І назва зовсім трошки, дуже довга, хоча і колонка, порівнюючи з попереднім варіантом, збільшилася. Вага 530 грамів, таку в кишеню покладеш навряд. В дизайні виробник одразу проявив винахідливість і регулювати гучність можна, покручуючи кільце на верхній частині колонки.
Можна, в принципі, і класичними кнопками, проте варіант з кільцем мені подобається більше. Збільшилася не тільки назва, але й потужність колонки. Тут у нас цілих 30 Вт, і можу вас запевнити, що вмикати її на повну вдома ви точно не будете. Звісно, що ви можете слухати музику і зі свого айфону, і з Android смартфону. Більше того, тут є ще й AUX роз'єм, тобто у вас є можливість підключити її кабелем до ноутбуку і використовувати з ним. Ну і SD-карту сюди поставити можна. Коротше, повний фарш. Ємність акумулятора тут 3600 мАч. Виробник каже, що на 18 годин прослуховування. Ми йому повіримо, але зазвичай мова йде про використання на 50% гучності, тож будьте готові до менших цифр. А зарядити її від 0 до 100% ви зможете всього за 3 години. До речі, колонка від 2E захищена стандартом IPX7, тобто її можна занурювати у воду, і робити це, звісно, не варто. А навряд чи вам покриють це гарантією. З приємних функцій є можливість об'єднати дві такі колонки в стереопару і слухати більш об'ємний та наповнений звук. Це на випадок, якщо ви шукаєте маленьку компактну стереосистему. А також є можливість вімкнути функцію Extra Bass для посилення низьких частот. Але це може підійти не для всіх композицій. А що стосується звуку загалом, то колонка видає хорошу якість в цьому діапазоні. Її можна брати з собою на природі, і потужності вам точно вистачить. Далі поговоримо про ще одну компактну колонку, цього разу від компанії JBL. Колонка JBL Go 3. І поговоримо про маленьку колонку, бо велика просто не помістилася в фінансові рамки нашого топу. А насправді ж це одна з найкращих компактних портативних колонок на ринку в бюджетному сегменті. Вона реально поміщається в долоню, і комплект тут максимально аскетичний. Колонка, кабель та інструкція. На самій колонці можемо побачити кнопки керування, кнопка Play-пауза та дві кнопки регулювання гучності. З боків знаходяться кнопка живлення та Bluetooth. З іншого боку роз'єм для зарядки та щільна прорезинена петля, за яку ви можете чіпляти колонку за що завгодно, якщо у вас є карабін або винахідливість. Тут немає нічого зайвого, ні можливості підключити колонку до пристрою кабелем, ні слоту для SD-карти. Але це не зовсім через жадібність JBL. Виробник створив цю колонку не для прослуховування вдома, а для ваших подорожей, і це зрозуміло з приставки Go у назві. І колонка чудово підходить для цього. До того ж, вона захищена від води та пилу за стандартом IPX67, до що вона не боїться. Потужність звуку тут 4,2 Вт, проте звучить вона доволі гучно. Звісно, для прослуховування в колі друзів десь у парку вона не підійде, а от для прослуховування в поході саме те, що потрібно. Грає вона до 5 годин і з 0 до сотні заряджається за 2,5 години. Це цілком хороші цифри для такого компактного гаджету. Звук, як завжди, на рівні від JBL, і навряд чи ви знайдете колонку подібного розміру за схожою ціною і з таким звуком.
Рухаємося далі, а далі у нас портативна колонка Tronsmart T7 Lite. 630 грамів чистого золота, хотів би сказати я, але корпус колонки пластиковий, обшита вона поверх цупкою тканиною, як і всі інші колонки. І жодного граму реального золота виробник не поклав. Ні в корпус колонки, там лише кнопки керування, ні у комплект, там провід зарядки та інструкція. Сама колонка має майже класичний дизайн. Чому майже? Тому що тут є світлодіоди, які перетворюють кожне прослуховування вашого улюбленого треку майже на дискотеку, і це прикольно. Керувати підсвіткою та змінювати кольори можна прямо кнопкою живлення на корпусі. Врешті керування стандартне. З цікавого є кнопка, яка вмикає технологію Sound Pulse, але з цим завжди треба бути обережним, тому що якомусь треку допоможе, а десь буде не дуже доречно. Є тут і слот для SD-карти, є навіть мікрофон, тобто ви можете відповідати з неї на дзвінки, але чи хтось хоч раз в житті відповідав на дзвінки через колонку? Напишіть про це в коментарях. І, звісно ж, є захист IPX7. Води вона не боїться, перевіряти не будемо. Що стосується автономності, то виробник обіцяє до 24 годин, і це без підсвітки. Звучить дуже добре, але я б очікував таки меншого. Зарядити її можна за 4,5 години. Ну і звук звучить вона справді гучно, потужність 24 Вт. Це ви отак от виходите в центр міста, вмикаєте музику на всю і вас швидко пакують і проводять профілактичну бесіду, що так робити не можна. Але звучить справді гучно. Для прослуховування музики в компанії друзів на домашніх святах чи посиденьках на природі більш ніж достатньо. Тут завжди варто зважати на цінник, і за свої гроші вона звучить справді чудово. Коштувала б дорожче, хотілося б більше басу. І завершуємо сьогодні портативною колонкою Pixus Rave. І виглядає вона набагато дорожче, ніж насправді коштує. Якщо б мені сказали, що за неї треба віддати тисячі 4, я б такий, ну, це все за її красу. В комплекті, окрім різних паперів з інструкціями та гарантіями, кабель для зарядки та AUX-кабель для підключення до ваших комп'ютерів та ноутбуків. Тут вам жодної тканини над динаміками. Тут холодний метал і навколо пластик. Ну і в руках вона відчувається солідно, 750 грамів. Але просто тримаючи в руках не послухаєш, хіба на плече як бумбокс. Всередині цієї колонки два динаміка по 20 Вт, що дає 40 Вт потужності загалом, і це дуже солідний показник. Ваші сусіди її точно не оцінять, але звучить вона добре. До звуку тут питань справді мінімум. До того ж є можливість перемикати режими звучання спеціально виділеною кнопкою, тож, гадаю, ідеальний для себе звук ви знайдете.
Звісно, що можна поєднати дві колонки в стереопару, і тоді ви отримаєте ще більше об'єму, більше наповнення звуку, а слухати ваші улюблені пісні можна як через смартфон з Android чи iOS, так і через SD-карту, ну і через AUX, про це ми вже говорили. Грати вона може до 10 годин без підзарядки, і це звучить як доволі чесна цифра від виробника. Звісно, колонка захищена стандартом IPX7. Плавати з нею не раджу, а от дощу боятися точно не варто. Можна навіть взяти з собою в ванну і ставити десь поруч з музикою для атмосфери, і загалом варіант справді хороший. Всі сьогоднішні моделі портативних Bluetooth колонок – це чудові варіанти для ваших потреб та гаманців. Головне чітко розуміти, для чого вона вам взагалі потрібна. Ну, тому що не вийде придбати маленьку колонку за 600 гривень і очікувати від неї надпотужностей та об'єму. Тож обирайте з розумом. Я ж можу розповісти, де придбати всі колонки нашого топу. Посилання на всі моделі традиційно знаходиться в описі до цього відео. А на цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Тисніть лайк цьому відео, тисніть кнопочку підписатись, дзвіночок тисніть обов'язково, аби не пропустити наступних роликів. А ми з вами обов'язково зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.